Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний, м'який та ніжний рулет з яблуками. Також він дуже швидко і легко готується. Потрібні ось такі інгредієнти. У мене тут приблизно один кілограм яблук, чи навіть трішки більше. Яблука добре помила, знімаю шкірку і натираю на грубій терці. Яблука можете скропити трішки лимонним соком. Перекладаю на сковорідку і всипаю цукор. Якщо солодкі яблука, додавайте менше цукру, якщо кисліші – більше. Також трішки кориці, перемішую і ставлю тушкуватись. І приготую тісто. Яйця добре збиваю міксером. Всипаю цукор. Потім вливаю молоко і збиваю до утворення ось такої піни. До борошна додаю одну чайну ложку розпушувача і просіюю до яєчної маси. Борошно всипаю поступово. Довго міксером не потрібно збивати. Декілька рухів і готово. Велику форму від духовки застелила пергаментом і викладаю охолоджені тушені яблука. І розрівнюю по всій формі лопаткою. Зверху на яблука виливаю тісто і також розрівнюю лопаткою. Ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до ста сімдесяти градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готово. Бісквіт ось такий рум'яний і дуже м'який.
Зверху виклала пергамент і перевертаю. Зверху знімаю пергамент і скручую гарячий бісквіт з яблуками у рулет. Якщо залишити такий гарячий бісквіт у пергаменті, то шкірочка зверху з бісквіта легко буде зніматися. Але також можна і не знімати, не закручувати у пергамент. Це вже як вам більше подобається на вигляд, але смак від цього не змінюється. Я шкірочку легко зняла і посипаю зверху цукровою пудрою. Виходить ось такий дуже гарний, ароматний і смачний рулет з яблуками. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.